Дівчатка, вітаю! Сьогоднішню подушечку я буду в'язати двокольорову. Також мені потрібен буде гачок номер сім, він буде мені допомагати. Також нам потрібні будуть ножиці і, дівчатка, маркери. Тож, починаємо. Починаємо, дівчатка, наше в'язання з кільця амігурумі. Для цього розрізаємо три або чотири е, петелечки. Ось такий хвостик нам потрібен. Далі кладемо ниточку ось так і перекру... повертаємо сюди, перекручуємо. Далі заводимо першу петелечку в кільце. Далі заводимо другу петелечку в кільце. Ось у нас дві петелечки. Далі ми ці дві петелечки повинні пров'язати наступною петелькою. Тобто тут ці дві, що в кільці, тримаємо ось пальчиком. І ось та наступна петелька, що в нас іде в моточку, ось ниточка далі наша, ось її і пров'язуємо. Тобто ось вона в мене. Це, дівчатка, наш з вами перший стовпчик. Далі заводимо в кільце наступну петелечку. Тримаємо пальчиком разом з нашою, яка вже пров'язана, і наступна петелька з моточку ось так протягуємо. Далі беремо наступну петельку, заводимо в кільце за обидві ниточки, там, де в нас кільце. Ось сюди до нашої тримаємо пальчиком і ось наступну петелечку протягуємо сюди, ось так. Це в нас з вами, дівчатка, один, два, три. Далі заводимо наступну петельку в кільце. Ось так беремо її разом зі своєю, вже яка пров'язана, і наступна петелька з моточку, просовуємо її ось так в наші дві. Зараз, дівчатка, покажу гачком, можливо, наглядно буде більш зрозуміло. Якщо у вас ось ниточка вже тут так трошки заважає, підтягніть її. Ось наша ниточка. В кільце заводимо наступну петельку. Ось вона. Одягаємо її на гачок. І далі наступну ниточку з нашого моточку беремо і протягуємо ось так. Тож, бачите, гачком і швидше, і зручніше Або заводимо гачок в кільце, беремо нашу петельку, витягаємо і пров'язуємо. І ось такий спосіб. Обирайте, як вам зручніше, швидше, і будемо в'язати. Так, це в мене рахуємо по косичкам. один, два, три, чотири, п'ять. І шоста у нас перша така не дуже е, симпатична, але вона завжди така, вона завжди буде така, тому е, не засмучуйтесь, що вам вона не подобається, чи вона якась не така. Далі за цей довгий хвостик тягнемо, затягуємо наше кільце і продовжуємо. Зараз у нас з вами тут шість стовпчиків. Нам потрібно пров'язати в другому рядочку шість прибавочок. Це в ось бачите, завели гачок під першу косичку, взяли наступну петельку, протягнули, на гачку дві ниточки, пров'язали. Далі сюди ж заводимо гачок, беремо наступну петельку, витягнули, взяли наступну, пров'язали. Перша прибавочка в нас готова. Одягаємо маркер, щоб не пров'язати нічого зайвого. Далі наступна моя косичка попереднього рядочку. Завожу гачок, беру петельку, витягаю. На гачку дві, беру наступну, пров'язую. Сюди ж, в цю ж основу завожу гачок, беру наступну петелечку, витягаю і наступною пров'язую. Друга прибавочка. Далі пров'язали, третя прибавочка. Далі четверта прибавочка, п'ята прибавочка і, дівчатка, шоста прибавочка. Перерахуйте, зараз в нашому колі дванадцять стовпчиків без накиду, дванадцять косичок ось має бути. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Йдемо далі. Наступний рядочок в'яжемо. Один стовпчик, І в наступний, в наступну петелечку в'яжемо прибавку. Цей рядочок, дівчатка, в'яжемо один стовпчик, прибавка. Ось так, один стовпчик, прибавка. Далі в'яжемо один стовпчик, прибавка. Я думаю, ви вже зрозуміли. Один стовпчик, прибавка. Нічого складного, страшного. В'яжеться дуже швидко, легко і просто. Далі один стовпчик, прибавка. Один стовпчик, прибавка. І ще один раз один стовпчик, прибавка. В кінці рядочку у нас, дівчаточка, має вийти вісімнадцять або стовпчиків без накиду, або косичок, або стовпчиків, хто вже як їх не називає. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять. В мене все вірно. Перераховуйте обов'язково в кінці кожного ряду, скільки у вас а, стовпчиків, косичок, петелечок, щоб все було в нас рівненько, гарненько. Наступний рядочок в'яжемо два стовпчики, прибавка. один, два, ставимо маркер і далі прибавка. Ось так. один, два і прибавочка.
Дов'язуємо, дівчатка, до кінця рядочку самостійно. Два стовпчики, прибавка. Один, два, прибавочка. Зустрінемось, коли дов'яжемо, і будемо йти далі. Ось так. Я, дівчаточка, дов'язала, йдемо далі. Далі наступний рядочок в'яжемо три стовпчики без накиду, прибавка. Або три стовпчики, хто їх як називає. Один, два, три, прибавка. І так, дівчат, до кінця рядочку. Один, два, три, прибавка. Дов'язуємо самостійно. Дівчатка, ось що в мене вийшло. Дивіться, що ми будемо робити далі. Далі ви в'яжете той об'єм подушечки, який вам потрібен. Тобто ми з вами в'язали один стовпчик без накиду прибавка, потім два стовпчики без накиду прибавка, потім три стовпчика прибавка. Ви можете в'язати далі чотири стовпчики прибавка, п'ять стовпчиків прибавка, шість стовпчиків прибавка, сім стовпчиків прибавка. В'яжете до того розміру, який ви хочете отримати. І дивіться, що ми робимо далі. В наступну петельку, ось так, дивіться, заводимо робочу нить. Ось так. Далі в другу заводимо знов наступну. І ось так протягуємо, продіваємо ось ці петелечки в наші косички. Продівайте, дівчатка, до кінця рядочку самостійно. Дівчатка, ось я дійшла до останньої петелечки, продіваю і останню. Далі на цій стороні розпускаю наступну петелечку і обрізаю. Ось так.
Ось така половинка перша в нас вийшла. Зараз будемо в'язати другу половинку. Дівчатка, другу половинку я буду в'язати ось такою жовтою пряжею. Так само розрізаю перші три петелечки, кладу ось так ниточку на пальчик, обматую і дивіться, що ми робимо далі. Першу петельку заводимо в кільце. Ось так. Другу петельку кладемо просто зверху. Ось так. В кільце не заводимо, просто поклали зверху. Далі наступну третю заводимо в кільце. Ось так. І тепер пров'язуємо, дівчатка, нашу першу петельку, третю, ось цією наступною. Та, що в нас лежала, та і лежить. Ось так, протягнули. Ось так. Далі знов наступну петельку. Підтягуйте тут все, щоб було гарненько. Наступна ось наша петелька. Ми її в кільце не заводимо, залишаємо зверху. А наступну заводимо в кільце. І ось та, що лежала в нас попередня, не чіпаємо, беремо ось цю першу, ось цю останню і пров'язуємо наступною. Ось так. Давайте я її вдягну на гачок, можливо, щоб вам було зрозуміліше, хто не зрозумів. Дивіться, беремо наступну петельку. Не заводимо її одразу в кільце, а просто залишаємо зверху. Ось так. Пальчиком притримуємо, щоб вона нам не заважала, ніби її немає. Ось так все. Прибрали ці петельки, ось, щоб вони нам не заважали. А наступну заводимо в кільце. Одягаємо на гачок і пров'язуємо. Ось так. Далі наступну просто залишаємо спереду. Кладемо її на наше в'язання, пальчиком притримуйте, щоб вона не заважала, ніби її і немає. Наступну заводимо в кільце, одягаємо на гачок і пров'язуємо. Далі, наступна. Кладемо її сюди під пальчик, ніби її немає.
А наступну заводимо в кільце, одягаємо на гачок і пров'язуємо. Ось так. Це в нас з вами один, два, три, чотири, п'ять. Ще один разочок так робимо. Наступну ось цю петельку кладемо сюди, перетримуємо пальчиком, закриваємо її, ніби її немає. Наступну заводимо в кільце, одягаємо на гачок і пров'язуємо. Так, ще раз перераховуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість. У мене шість. Затягую ниточку. Ось так. І йдемо далі. Так, дівчаточка, далі в'яжемо так само по такій же ж схемі, як ми в'язали ось нашу першу половинку. Тільки тут ми будемо залишати петельки ось наперед, такі барашики. Тож, наступний рядочок в'яжемо шість прибавочок. Як ми це робимо? В'язати ми зараз будемо, дівчат, ось за ці косички. Ось за ці косички. Наша перша петелька така не дуже симпатична. Ось вона. Так, зараз кладемо петельку, заводимо гачок, беремо ниточку, витягаємо, пров'язуємо. Так, далі знов кладемо наступну петельку, або пропускайте, як вам а, зручніше це робити, чи, можливо, якось пальчиком притримувати. Ось так. Так як це прибавочка, то ми ось так сюди, ось так сюди поклали, заходимо в ту ж саму основу, беремо ниточку і пров'язали. Так, далі знов кладемо ниточку в другу косичку, нам потрібно також зробити прибавку. Перший стовпчик пров'язали, далі сюди ж в'яжемо другий стовпчик. Якщо ви в'яжете не файн, а Alize Puffy, там петелечки більше, вам буде зручніше пальчиками в'язати. Далі Перший стовпчик, поклали ниточку і сюди ж в'яжемо другий. Я думаю, ви вже зрозуміли специфіку, що ми тут за чим як робимо. Кладемо ниточку, заходимо в наступну, витягаємо, пров'язуємо. Далі знов кладемо петелечку, заходимо в косичку, витягаємо, пров'язуємо. І так, дівчаточка, до кінця рядочку. Нам потрібно зробити шість прибавочок. Між кожною петелечкою не забувайте класти, між кожним стовпчиком не забудьте класти петельку. Ось так, прибавочка. В кінці рядочку, дівчатка, обов'язково перерахуйте косички, має бути дванадцять косичок. Ось так в мене вийшло. Йдемо далі. В'яж, кладемо цю петельку, наступний стовпчик, в'яжемо один стовпчик, пров'язали, ставимо маркер, далі кладемо петелечку, ось так, і в наступний в'яжемо прибавку. Ось так, знов петелечку, і сюди ж прибавка. Далі знов кладемо ось так, перший, і прибавочку робимо. Не забуваємо класти петелечку. Як бачите, нічого складного, як, можливо, вам на початку здалося. Тут немає. В'яжеться це дуже швидко, легко, просто. Так, один. Далі в мене буде прибавочка. Перший стовпчик поклали, другий. Далі знов. Тут головне не забувати ось перекладати, класти ці петелечки, щоб вони в нас залишилися такі барашики. Так, перша. Далі прибавочка. Ага, так ось. Ось сюди в мене буде йти прибавка.
Перший стовпчик. І сюди, так як це прибавка, ще один другий. Ось так. Далі знов кладемо перший стовпчик, кладемо ниточку, далі заводимо, пров'язали стовпчик і сюди ж наступний. Ось так. І мені останній раз залишилося один стовпчик, пров'язала, поклала ниточку, і тепер мені треба зробити прибавку. Перший стовпчик, поклала ниточку, петелечку і пров'язали. Ось так, дівчатка, в мене виходить, ви потім так все пальчиками поправте. Як зрозуміти, що ви не пропустили жодної петельки? Ось так у вас на зворотній стороні, якби ви збилися і щось пропустили, вона б у вас тут би була ця петелька. Зараз, дівчатка, в'яжете по цій схемі, так як ми в'язали першу половинку, в'яжемо цю другу. Тобто ми з вами пров'язали шість стовпчиків, так як тут, потім шість прибавок, один стовпчик без накиду прибавка, два стовпчики прибавка, три стовпчики прибавка. Цю половинку в'яжемо так само, тільки не забувайте залишати ось такі петелечки на лицьовій стороні. Зустрінемося з вами, коли дов'яжемо і будемо з'єднувати. Дівчаточка, я дов'язала свою половинку. Зараз перерахуйте, скільки у вас на одній половинці стовпчиків, петелечок, косичок. І на другій половинці рахуйте ось тут по косичкам. У вас має бути однакова кількість. Так, дівчатка, далі. Ось ми пров'язали, дійшли до нашого маркера. Наступну петелечку розпускаємо і обрізаємо ниточку. Далі знімаємо маркер і ось так цю ниточку витягаємо, ось так затягуємо. Далі, дівчатка, кладемо нашу половинку ось так, так. І далі, дивіться, нам потрібно ось ці наші петелечки протягнути в оці косички. Тому я вам і казала, зверніть увагу, перерахуйте, щоб у вас була однакова кількість. Тож, дівчатка, починаємо. Заводимо гачок в косичку, беремо нашу петельку І ось так протягнули. Далі в наступну зайшли, взяли петелечку, протягнули. Зайшли в наступну і так, дівчатка, до кінця рядочку, до кінця нашої подушечки, квіточки, сонечка, як його ще назвати. Тож, дівчаточка, продіваєте ось так до кінця. І потім ми з вами вже зустрінемося, коли все протягнемо, будемо завершувати. Єдине, що, дівчат, ви до самого кінця одразу ж не закривайте, ви, коли вже будете десь тут в кінці, не забудьте наповнювачем ж наповнити, бо закриємо і без наповнювача в нас все залишиться. Тобто ось так, до серединки десь там протягніть оці косички, а далі наповніть наповнювачем вашу подушечку. Але дивіться також, щоб у вас не розпустилися ось ці петелючки. Можете, до речі, їх одразу закривати. Ну, мені зручніше набити, все протягнути, потім закривати. Тут дивіться, кому як зручніше. Якщо ви хочете, не можете наповнити, у вас весь час випадають ці петельки, тоді дочекайтеся зараз пару хвилинок, я продіну, наповню і покажу, як ми закриваємо, завершуємо рядочок, і ви тоді вже зможете тут позакривати, щоб вони у вас не випадали, потім донаповнити. Так, дівчатка, ось так в мене вийшло. Ось всі петелечки я протягнула. Зараз будемо закривати. Дівчатка, як ми закриваємо? В наступну і наступну протягнули. В наступну і протягнули. В наступну і протягнули. В наступну і протягнули. Ось так у нас завершується наш завершальний рядочок, обв'язка, так, так би мовити, така обв'язочка. Ну, тут, до речі, можна ще багато чого цікавого зробити, але про це ми поговоримо з вами в наступних відео. Зніму ще для вас щось цікавеньке. Ось так, дівчаточка, закриваємо до кінця рядочку. Ось так. Завершуйте до кінця рядочку самостійно. Ось така, дівчатка, подушечка в мене вийшла. Я з вами прощаюся, зустрінемось в наступних відео. Не забудьте підписатися, попереду багато цікавого.